Далі у мене книжка Ектора Гарсія і Франческа Міральєс «Ікігай. Японські секрети довгого та щасливого життя». Якщо ви читали секрети шведського, данського, фінського щасливого життя, там Люки, Хюге, які були популярні і досі залишаються популярними, то «Ікігай» – це трішки інша книжка, яка легко прочитається за вечір і дасть вам купу думок для роздуму, щоб покращити власне життя. Чим же ж вона така хороша? Вона звертає увагу на розум. Автори, досліджуючи японські секрети довгого та щасливого життя, дійшли висновку, що для Японії і для її мешканців дуже важливим є раціонально підходити до визначення сенсу власного життя, покладаючись не стільки на емоції, скільки на розум, або, як вони вважають, сучасну логотерапію, яка пов'язана не стільки з проговорення важких, складних моментів в житті, скільки орієнтує, орієнтує людину на те, щоб вона подумала, подумала, уважно придивилася, проаналізувала все, що відбувається в її житті. І тільки після цього зробила висновок, що ж є важливим, а що є другорядним, не відкидаючи і якісь більш дрібні моменти, але пам'ятаючи при цьому і про важливе, найважливіше. Далі автори говорять, що для того, щоб це найважливіше реалізувалося в вашому житті, вам потрібно відчути стан потоку, перебувати в цьому стані. Це як читати книжку, от коли ви не можете відірватися, ви зосереджені, і ви, навіть вважаючи, що там потрібно зараз пообідати, все одно гортаєте сторінку за сторінкою і не можете від неї відірватися, вам хочеться дізнатися, чим же ж закінчиться сюжет. От цей стан потоку, він важливий не тільки для читання, але й для всього життя. Виникає питання, і у авторів теж, що ж робити з буденними речами, якщо ти захоплений станом потоку і виконанням якоїсь місії важливої для себе. Теж звертати на неї увагу, теж відволікатися, але це має бути відволікання соціальне. Якщо людина, вважають автори і мешканці великих міст і маленьких містечок Японії занурена в соціальне життя, вона зможе краще і швидше реалізувати своє життєве завдання. Тож приналежність до соціуму і активна участь в громадському житті є другою складовою ікігай, важливою складовою ікігай. До цього слід додати ще постійний рух. Тобто людина має рухатися, займатися спортом, не сидіти на одному місці, а приділяти увагу собі, іншим людям, членам родини, дітям, друзям. Постійно бути в активному стані, в стані пошуку себе і допомоги розвинутися навколишнім. Це також, як би так продовжити, пов'язано із харчуванням. Цей рух, він обумовлений і особливостями харчування, так от можна сказати. Якщо правильно підібрати дієту, то людина не тільки покращить своє здоров'я, але й емоційний стан в тому числі. Їй буде легше жити по життю, йти по життю далі. Ну і е, спорт, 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 спорт. Наводяться приклади із життя довгожителів з острова Окінава. Всі вони займаються спортом. Або якщо не можуть це робити, хоча б щось якось допомагають по дому, щось намагаються робити, рухатись. Рухатись і ще раз рухатись. Але не безцільно блукаючи десь там в мріях чи просторах інтернету, а зосереджена на виконанні власної місії. Ось так. Тож почитайте, дізнайтесь для себе дуже багато цікавого і спробуйте змінити своє життя на краще. Далі, далі ще одна книжка, яка мені дуже сподобалася, це Марк Менсон «Витончене мистецтво забивати на все. Нестандартний підхід до проблем». Починає автор з такого от вислову «Не намагайтеся». Здається, ну що після цього можна сказати? От не намагайтеся, у вас начебто там нічого не вийде, що б ви не робили, як би ви не хотіли, от не намагайтеся.
А все ж таки далі він розвертає свою думку, чому він саме так говорить. І, до речі, мова цієї книжки, вона така з хитринкою, харизматична, можна сказати, буденна молодіжна мова, і це додає цікавинки цій книзі. Ще раз її покажу. Детально розкажу про неї, вона мене зачепила, були певні критичні думки у мене щодо неї, але в цілому вона мені сподобалася. Отже, звертаючи увагу, що людина не має намагатися, тим не менш автор починає свою книжку з щастя. Що щастя – це проблема. А чому він так говорить? Тому що на сьогоднішній день все наше суспільство і людство, можна казати, навіть сміливо, хоче щастя, хоче жити в шикарних апартаментах, хоче мати багато коштовностей, дорогих прикрас, хоче бути успішною, хоче займатися улюбленою справою, не витрачати на це багато зусиль, хоче, щоб все було luxury. Отак. Раз, і все сталося. Ем, і доволі часто люди зациклюються на цих думках, вони вже уявляють себе цими заможними багатіями, що плавають на розкішних яхтах і відпочивають на дорогих курортах. Але от відірвавшись від телефонів, від комп'ютерів, зустрічають своє банальне життя з звичайними проблемами і відчувають себе нещасливими. Ось воно було щастя, ось бачив малюночок, гарну фотографію і все. Відклав сірі будні, дощик чи там сніжок накрапає за віконечком. Нема того щастя, а так його хочеться. А хочеться підкреслюється в новинах, в фільмах, в мас-медіа. І людина постійно перебуває в стані цієї проблеми. Фактично виходить, що щастя стає проблемою. І тут автор дійсно правий, що треба на все це забити. Це все лажа, яка нам не потрібна. А потрібно нам що? Ви такі самі, як і всі. Зрозуміти, що ми нічим не відрізняємося від Каті, Петі, Васі, Леоніда Михайловича, чи Валентини Федірівни, чи когось, когось ще іншого. Ми всі однакові, ми всі хочемо кращого, але маємо те, що маємо. І з цим потрібно змиритися і забити, знову ж таки, на те, що є недосяжним для нас на певний момент. Е, чи треба прагнути, чи треба хотіти того недосяжного. Автор каже, що треба. Треба формувати цінності для того, щоб реалізувати себе в тій чи іншій сфері. Чи це буде ем, менеджмент, економіка, чи юридичні справи, чи це буде бажання бути з дітьми і е, виховувати їх. Треба знайти оце важливе і не тільки думати про нього, зациклюватися на ньому і уявляти, як воно буде класно, якщо все вдасться. Ні, потрібно віднайти те найважливіше, ту цінність, яка буде підносити ваше завдання в цьому житті. Якщо це виховання, то це любов. Через виховання показати любов до своїх дітей, навчити їх любити світ, любити себе, любити інших, довіряти іншим. Якщо це, скажімо, така професія, як фотограф, показати красу цього світу, зробити красу цінністю і не зациклюватися на роботі в цілому, а зациклюватися на моментах, які дійсно дають вам відчути цінність вашої роботи і її цінність для інших. Саме в цьому основна е, така от лінія цієї книжки. Крім того, автор говорить про те, що вас чекають поразки, і поразки майже в усьому, і їх не потрібно боятися, бо поразка – це е, крок вперед. Те, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Ось е, цю думку вкладає автор у свої слова про те, що ми можемо помилятися в усьому, що поразка – це рух уперед. І ще один момент, про який говорить автор, що треба вміти казати «ні». Треба зайве відкидати. Якщо ви відчуваєте, що ви вже на шляху до виконання якоїсь дуже важливої для себе місії, то відкладіть на потім все зайве. Дійсно зайве. Якщо в попередній книзі «Ікігай» ми говорили про те, що японці знаходять важливе, але не відмовляються і від якихось другорядних моментів, в цій книзі це так само. Теж другорядні моменти, вони мають значення, але є те, що дійсно псує ваш шлях до мети. От саме від цього і потрібно відмовитися, інакше мета не буде досягнена. Тобто ви маєте і бути фотографом, бути мамою, папою, там, економістом, юристом. Ви маєте спілкуватися із друзями, і знайомими, але відверті моменти, коли ваші друзі, скажімо, говорять, що те, що ви там робите це, ну, так, пшик, нічого важливого і нічого хорошого з цього не вийде. От від цих людей потрібно відмовитися, сказати їм ні. І від цих думок теж потрібно відмовитись, цим думкам потрібно сказати ні. Повірити потрібно в себе і от собі сказати так. А негативному, тому що призводить до нівелювання того, що ви робите, те, чим ви займаєтеся, от цьому потрібно сказати відверте ні. До речі, сюди, на думку автора, потрапляють і всі наші гаджети, те, на що ми даремно витрачаємо час. Тож читайте цю книжку дуже уважно. Вона специфічна, провокаційна, але вона зрушить вас з ліжка. Вона змусить вас хоча б щось таке, але робити. Так, ще одна книжка, яка мене дуже і дуже захопила, це книжка Анни Марі Слотер «Між двох вогнів». Чому ми досі обираємо між роботою та сім'єю? На перший погляд може здатися, що ця книжка розказує про те, що деякі жінки обирають роботу, а деякі жінки обирають бути мамами. І це частково так. Чому частково? Тому що авторка пані Слотер, яка працювала в уряді Сполучених Штатів на чолі з пані Клінтон, от, вона мала цю проблему, але її зацікавило не стільки вирішення цієї проблеми, скільки глибокий аналіз для того, щоб її вирішити. І вирішити на високому політичному рівні, щоб жінки і в Сполучених Штатах, і в інших країнах не стикалися з цією проблемою. По-перше, вона говорить про те, що такого вибору бути не повинно. Ми не маємо обирати, чи нам бути на роботі, чи нам бути з дітьми. У кожної жінки має бути варіант, вихід, коли вона добровільно визначається, чи їй працювати і розвивати свої професійні навички, чи їй бути мамою і бути прикладом любові та ніжності для своїх дітей. Тобто завжди має бути вибір. Це не безкомпромісне питання. Хоча в більшості країн і в Сполучених Штатах так само на законодавчому рівні жінка просто не може зробити вибору. Вона змушена або працювати, або бути з дитиною. І в У випадку, якщо вона обирає бути з дитиною, втрачати в професійному рівні. Якщо ж вона обирає бути професіоналом, то втрачати емоційний зв'язок з дітьми. Вона дає якби рецепти, як можна вирішити цю проблему. Вона говорить і про можливості віддаленої роботи, і про підтримку партнера. І тут звертає увагу на те, що не тільки жінка може бути мамою. В нас існує усталена думка, не тільки в Україні, але й у світі в цілому, що мати – це мати, і крім мами ніхто не може дати того тепла, на яке заслуговує дитина. Нічого такого. За дослідженнями пані Слотер, найгіршою бідою, яка може бути для дитини, це бідність, це злидні, це погане до неї ставлення. І папи, дідусі, бабусі так само можуть бути мамами, в лапках, звичайно, тому що бабуся – це бабуся, а мама – це мама. Але на певний період вони теж можуть виконувати роль мами не гірше самої мами. На маму повісили все абсолютно і зробили її заручницею цього стану. Тож пані Слотер говорить, що ні, так не має бути. Мами мають право і відпочити, і зайнятися самоосвітою, і своїм розвитком теж, тому делегувати свої повноваження вони мають, мають повне право. І інші члени родини так само можуть бути і мають право бути мамами, найближчими людьми для своїх рідних. Крім того, вона звертає увагу, що мам, які працюють або які знаходяться в декреті, їх потрібно підтримувати, підтримувати і матеріально, і морально. Скажімо, жінка, яка обирає бути мамою і залишитися вдома в декретній відпустці, не потрібно ставити на ній хрест і казати, що все в професійному житті жінка вже не виросте там вище певного щаблю. Ні, жінка може розвинутися і може надолужити весь цей період, тому не потрібно думати в певних стереотипах про жінку. І навпаки, якщо жінка обирає професійний розвиток і емоційний зв'язок з дитиною вона передає найближчим родичам, То цю жінку потрібно підтримати. Підтримати в можливостях відпочити зайвий раз, відчути себе на рівних з чоловіками. Не потрібно принижувати її заслуги, не потрібно принижувати її заробітну плату. Вона на рівні з чоловіками має отримувати те, на що заслуговує своїм талантом, і навіть більше, тому що вона не один на один із професією і своїми талантами, вона ще з дитинкою, яку потрібно поставити на ноги, на ноги, яку потрібно підтримати. І тому ця жінка має мати більше поваги у суспільстві. Саме так детально, актуально, звертаючи на проблеми навіть гомосексуальних родин і виховання в цих родинах дітей, аналізує ситуацію пані Анна Марія Слотер. Тож, прочитайте, вона буде вам цікавою, тому що дійсно актуальні проблеми, над якими варто замислитися активним громадянам у своїх державах. Може, це дасть нам можливість розвинути своє ікігай, стати більш щасливими. Остання книжка, про яку я сьогодні змовчу. Навчитися вчитися Барбара Оклі. На жаль, я не встигла її прочитати, але я її не відкладаю. Я продовжую її читати наступною книжкою, про яку я розповім вам у березні. Це буде саме ця книжечка, тож вона поступово мігрує на весну. Просто не вистачило. Мабуть, засвяткувалася на новорічні свята. Тому про цю книжку поговоримо пізніше. І ще десь декілька книжок я до неї додам, покажу вам про них відео, щоб вам було цікаво дізнатися, що ж саме я буду читати цієї весни і про що буду з вами говорити, показувати. Тож не забувайте підписуватися, ставити пальчики вгору, слідкувати за новими відео і бути уважними, коментувати. Я чекаю від вас відгуків, дуже їх хочу. Сподіваюся, ви прокоментуєте, розкажете, що вам сподобалося, що вам не сподобалося в цьому відео, що потрібно змінити, на що звернути увагу. Тож, будь ласка, я відкрита до діалогу з вами. Читайте книжки з задоволенням. Далі буде. Па-па!